Я йду від свого хлопця через жарт. Я досі трохи в шоці. Вибачте, якщо текст не надто логічний. Мені 18, йому 20. Ми зустрічаємось майже 2 роки. Я переїхала до нього в серпні, але все було досить нестабільно. Все життя я борюся з ментальним здоров'ям, депресією, тривожністю та самопошкодженням, але я вже давно цього не робила. Також маю історію з травмою, але не хочу в це вдаватись. Я розповіла про все це хлопцю одразу, щоб він міг вирішити, чи йому не надто важко це прийняти. Він запевнив, що це не проблема, але він, здається, ніколи по-справжньому не розумів, що таке ментальні розлади. Він казав щось типу «депресія – це просто спеційний смуток». Може, специфічний малось на увазі? Специфічний смуток. Не знаю. І що люди з травмами мають просто це пережити. Він думає, що ПТСР буває тільки у ветеранів. Я намагалась йому пояснити все, але він просто відмахувався, тому я навчилась ігнорувати його коментарі. Нещодавно він почав дивитися пари, що знімають пранки на YouTube, і вирішив почати мене жартома розігрувати. Спочатку це були дрібниці, наприклад, багато смаку у воді чи сіль у шматочку їжі. Я сміялась, і мені було не шкода. Але потім він почав стрибати і лякати мене. Таке дуже тригерить моє ПТСР. Я пояснила йому, що це шкідливо. Він ніби вибачався, але наступного ж дня робив те саме. Я почала злитись. Було важко, але намагалась не зважати. Все дійшло до апогею минулого тижня. Він приклеїв піротехнічні хлопавки під сидіння унітазу вночі. Я прокинулась, пішла в туалет, сіла і бах! Пізня ніч, напівсонний стан, гучний звук, я отримала панічну атаку. Я лежала на підлозі, плакала, мала флешбеки. Здається, я хвилинами просто дивилась в стелю, не рухаючись, переживаючи травму знову. Він зайшов, бо помітив, що мене нема. Тобто він зайшов, бо помітив, що просто тільки через це, а те, що серед ночі, блядь, там бомба в сусідньому в туалеті взорвалася, це нормально, то це... Ну, бля, нормально, обично стільки 3 часа ночі, ну, все по графіку, все нормально, все вроді так і має бути. Але те, що її нема на кроваті, це вже странно. Хлопець імбіцил, уже можна сказати. Ідемо далі. Побачив мене на підлозі, згадав про свій жарт і почав сміятись. Я просто подивилась на нього, підвелась, назвала його мудаком і пішла спати в вітальню. Наступного дня я сказала, що він не може більше мене лякати, ні стрибків, ні гучних звуків. Він зітхнув, закотив очі, але сказав, що припинить. Тиждень усе було спокійно. Я подумала, що цей пранковий період закінчився. Вчора я повернулась додому після прогулянки з подругою. Почувалась добре, вперше за довгий час. Ненадовго, бля. <laughs> Скоріше за все, це длилось не дуже довго. Як люблю, так як вони розказують, все було прекрасно, день класний, птічки співають, все, блін, просто...
Парю, парю! І тут, блядь, не! Якась хуйня происходить всегда. Світло було вимкнене. Я подумала, що він ще на роботі. Це нормально, іноді він працює допізна. Я поставила телефон на зарядку, він був розряджений. Коли він увімкнувся, я отримала повідомлення. Вибач, я тебе люблю. Я відповіла: все добре, побачимось вдома, люблю. І почула звук повідомлення з ванної. Мені здалося це дивним. Я пішла туди і побачила його у ванні. Ванна була повна води, на раковині порожня баночка з-під пігулок, а його зап'ястя були порізані. Було дуже багато крові, у мене стався напад паніки, я задихалась, плакала, завмерла. Потім я побігла до телефону, щоб викликати 911, і почула плюски та сміх. Обертаюсь, а він стоїть у коридорі, сміється, каже: я тебе розіграв, треба було бачити твоє лице. Хе-хе-хе. Долбойоб! А, який же долбойоб! О, боже. Ай-яй-яй. Яке ж кончене. Це ж надо. В першу очередь я хочу похвалити цю дівчину. Вона побігла дзвонить 911. Я коли це читав, я сразу, блін, це молодець. Тому що я в такій ситуації, я, навірно, просто... Бля, я теж не знаю, що я робив би, але я думаю, я просто там впав біля цього душу, біля цієї ванни, почав по морді лупашить, типа, просинайся, блядь, просинайся. Ну, типа, не знаю, я не знаю, що я даже робив би, но дзвонить 911 це саме правильніше, що можна робити завжди. В першу очередь. Даже якщо ви живете в Україні, дзвоніть 911, блядь. <laughs> Шучу, дзвоніть 103, да, до сих пор же 103 там, да. Так вот, це в першу очередь. Да, по-друге, дебіл повніший, кончений, сука, яке ж воно дебільне. Да, надо уходить от такого. Ну, блядь, тоже сразу уходить. Но якщо він не поняв з першого разу, що дівчина сказала, не роби такого, у мене ПТСР, блядь, у мене припадки, у мене панічні атаки, не роби, не займайся такою хуйньою, чувак. Ну попросила ж твоя дівчина, тебе попросила так не робить. Не роби. Не роби, блядь. Або роби так, як ти раніше робив. Підсоли водичку, блядь. Щось таке лайтове. Ну, чувак. Так це не пранк даже, це вообще піздець якийсь. Це ж не смішно, блядь, це страшно. Є люди, які можуть таке понять. Їх мало, но вони є. Ну, якщо твоя дівчина сказала тобі, що вона це не понімає і не хоче такого, в принципі, навколо себе мать, будь ласка, не роби це просто, все.
Ідемо далі. Я навіть не можу описати, що я відчула. Злість, біль, страх, відчай. Ну, получається, описала. Получається, ну, можеш? Можеш. Не треба приуменшувати свої здібності. Ти можеш. Ти це зробила тільки що. Я нічого не сказала, просто вийшла з дому і йшла, не зупиняючись. Потім подзвонила подрузі, сказала, що це терміново. Вона приїхала і забрала мене до себе. Я не одразу їй все розповіла, просто сказала, що потрібна допомога. Тепер я у неї. Він весь час дзвонить, пише, що вибачається, що це був жарт, я перебільшую. Каже, щоб я повернулась додому. Я не відповідаю, я навіть не знаю, що сказати. Подруга піде завтра по мої речі, коли його не буде вдома. Каже, що я можу залишитись у неї скільки треба. Я не знаю, що робити. Я просто відчуваю повну порожнечу. Ну, я понімаю, мені жаль її. Боже, ну я, сука, я цього кента не понімаю. Ну, і справді, якщо тобі... Ну, він, значить, її, навірно, не любить просто. Або в нього таке відношення до цього всього несерйозне, і він не дорожить емоціями, не цінить, не прислухається, не співчуває. Ну, такий він просто похуїст. Значить, це просто не його дівчина, і він не її хлопець. Вони не підходять друг другу просто отак. Оновлення. На щастя, сьогоднішній день був не таким напруженим, як я очікувала. Я написала тепер уже колишньому хлопцю, що він перейшов межу, і я не хочу більше його чути. Після цього я заблокувала його всюди і планую завтра змінити номер телефону. Моя подруга пішла до нього додому близько полудня зі своїм хлопцем і змогла забрати більшість моїх речей без проблем. Вона забрала всі мої документи, особисті речі, ліки та одяг. Єдине, що вона не змогла взяти, це телевізор і Xbox, за які я платила, бо я не впевнена, як їх забрати так, щоб він не звинуватив мене у крадіжці. Я навіть не знаю, чи варто зараз за це боротись. Перед тим, як піти, вона поклала мій дублікат ключа від його будинку на кухонний стіл, щоб він знав, що в мене його вже нема. Так можна зробити дублікат дублікату. Як тобі така ідея? Так що, типа, це ні про що не говорить. Це так ідея, якщо що. Хто буде з'їжджати з квартири, можна зробити дублікат дублікату. Не знаю для чого, і коли ви будете його використовувати, ну просто ідея. Вона хотіла вимкнути холодильник і всю побутову техніку, щоб ускладнити йому життя, але я сказала їй не робити цього. Я не хочу підливати масла у вогонь.
Його мама зв'язалась зі мною запитати, що сталося. Очевидно, він подзвонив їй і сказав, що в мене стався нервовий зрив, і я втекла, і що він хвилюється за мене. Я розповіла їй, що насправді сталося і що саме він зробив. Вона розлютилась, сказала, що думала, що виховала його краще, і вибачилась за його поведінку. Вона сказала, що якщо мені щось буде потрібно, я можу звернутись до неї, і вона допоможе, чим зможе. Ймовірно, вона розповіла про все його старшій сестрі, бо та теж написала мені і вибачилась за його вчинки. Ну, бачите, в сім'ї, значить, всі нормальні, ну, блядь, як то кажуть. В сім'ї не без урода, правильно? Ми були не надто близькі, але я кілька разів її зустрічала, вона справді хороша людина. Вона запропонувала допомогу і сказала, що розповість усім, що насправді трапилося. Я сказала, що це не обов'язково, але мені приємно. А вона відповіла, що не дозволить брату так просто це спустити з рук. Я не стала сперечатись і просто подякувала їй. Більшість часу я сьогодні просто лежала в ліжку. Я виснажена фізично і морально. Шкода, що я не пішла від нього раніше. Були червоні прапори, які я ігнорувала. Мабуть, я боялась залишитись одна. Не знаю. Я намагаюсь не звинувачувати себе у цій ситуації, але відчуваю, що сама себе в це загнала. Мовляв, сама винна. Не думаю, що буде ще щось, і дуже сподіваюсь, що не буде. Можливо, я ще оновлю пост через кілька днів, якщо все вляжеться. А якщо буде щось важливе, ви обов'язково про це дізнаєтесь. Дякую всім за теплі слова та поради. Це справді дуже цінно і було мені дуже потрібно. Молодець, що пішла від нього. І те, що не подосрала йому, не повиключала там це все, ну, в хаті там не робила всякого гармидеру. Це теж, навірно, правильно. Ну, надо уходить красиво. Друге оновлення. Це буде коротко, бо в мене зараз зовсім немає сил. Останні кілька тижнів були дуже нестабільні. Я таки змогла повернути свій телевізор і Xbox. Його сестра зайшла до нього додому, поки він був на роботі, і забрала їх, залишивши записку, де пояснила, що саме взяла і чому. Моя найкраща подруга зустрілась із нею, здається, в Старбаксі чи десь так, щоб забрати мої речі. Щодо мого стану, все погано. Зараз я живу з мамою, але там теж не все просто. Я втратила роботу, бо не могла стабільно з'являтись і не могла зосередитись. Тепер я безробітна і навіть не можу дозволити собі поїсти. Не те, щоб я зараз їла, бо мій розлад харчової поведінки повертається, а я нічого не роблю, щоб це зупинити. Приблизно рік тому мені поставили діагноз біполярний розлад, я ніколи не приймала ліки. І після тієї ситуації в мене був тиждень депресії, потім манія, а тепер я знову в глибокій депресії. Зазвичай, коли мені погано, я курю траву.
Але зараз вона не дає того ефекту, який мені потрібен. Я почала приймати DXM раз або двічі на тиждень, але тепер усе закінчилось і в мене нема грошей, щоб купити ще. Тоді я перейшла на DPH, що спочатку було круто, доки не з'явилась толерантність і усе скінчилось. Зараз я намагаюсь якось справитись, переважно просто сплю, але й заснути важко, у мене безсоння і нав'язливі думки, які постійно крутяться в голові. Незабаром я запишусь до сімейного лікаря, щоб поговорити про безсоння і спробувати потрапити до нормального психіатра. Також шукаю нового терапевта, бо мій попередній виїхав з штату минулого тижня. Проблема в тому, що я телефоную, ніхто не відповідає, залишаю голосове, ніхто не передзвонює. І так щодня, по колу. Я вже втрачаю надію знайти когось. Мені здається, що я просто буду ставати гірше і гірше, і врешті опинюсь або в землі, або під нею. Я не була в такому стані вже роки. Я забула, яким самотнім і відстороненим все починає здаватись, коли тобі настільки зле. Да, це жахливо. Депресія — це взагалі, я десь читав колись, депресія – це найпопулярніше в світі захворювання, скажімо так, так? Бо воно охватує всіх, да? Незалежно від віку, статі, там, гендеру і все остальне. Це насправді жахливо, що депресія в комбінації з ПТСР, з усіма цими ментальними проблемами може наробити. Це справді жахливо. Людина повністю стає нефункціональною. Вона просто випадає з життя і не бачить в ньому сенсу. А коли в тебе ще хлопець долбойоб, да? Це ще хуже, який не понімає цього і якби погіршує твій стан. Це ще, що це таке, блядь? Що таке? Люди, що з вами? І я в шокові, чесно кажучи. Ну, така історія на сьогодні. Мені дуже жаль цю дівчину, що з нею так случилось, що в неї такий хлопець попався. І хорошо, що в неї така подруга є. І що у хлопця цього плюс-мінус нормальна сім'я, яка Xbox вернула, кстати. Це хорошо. Ну, така трошки сумна історія. Хтось просив там ще якісь історії про пранки. От вам ще одна історія про пранк. Будь ласка, кушайте, не обляпайтесь. Поэтому пишіть свої думки по цій історії. Будь ласочка, ставте лайки цій історії, підписуйтесь на цю історію, дивіться решту історії, нажимайте на колокольці, щоб не пропускати відоси. Підписуйтесь на мій Instagram в описі, якщо ви хочете. Там є я.
І от ждіть мене через день. Скоро з вами побачимось. Якщо у вас є ще ідеї, які можна історії, ви хочете почути, може, про що ви хочете почути більше, пишіть в коментарях, будемо розбиратися, що ви там хочете. Будемо читати. Всіх люблю, всіх обняв, побачимось уже через день. Па-па.